Вітаю вас, панове! Пам'ятаєте, в одному зі своїх попередніх відео я цитував документ ілюмінатів, який був виявленим поліцією внаслідок нещасного випадку, коли одного із представників цієї організації вбила блискавка. Нагадаю, в цьому документі містилася інструкція щодо подальших дій. Вона вимагала створити хаос у свідомості народів, аби народи були повністю заплутаними і стали цілковитими невігласами у політиці. Як відомо, мрії часто збуваються, і ось ця мрія ілюмінатів якимось дивовижним чином збулася у наш час. Саме тому наш народ перебуває у розгубленості. Він не знає, що йому робити, як зарадити біді. Які б плани у нього не з'являлися, вони здаються згодом безперспективними. Чому? Тому що йому нав'язали безліч фейкових стереотипів, і ці стереотипи створюють хаос його політичної свідомості. А щоб вийти з цього полону, із цього хаосу, потрібно абстрагуватися від усіх наших уявлень про те, що слід робити і чого не слід робити, і як слід робити. І це не так легко, панове. У цьому нам потрібна допомога дуже мудрого чоловіка, який хоч і жив понад дві тисячі років тому, проте заклав основи сучасної медицини і був неперевершеним знавцем людського організму. Ім'я його Гіппократ. Чому нам потрібна його мудрість? Тому що людина є мікрокосмом, маленьким світом, і лікування хворої людини має багато спільного із лікуванням хворого соціуму. Коли я читаю деякі афоризми Гіппократа, то мені здається, що вони створені з метою вказати нам шлях, шлях відновлення України та шлях порятунку України. Мені здається, що Гіппократ мовою Езопа розповідає нам, що потрібно робити, як потрібно робити і кому довірити це робити. Ви можете сказати, мовляв, наш соціум не хворий, мовляв, це москалів потрібно лікувати, а не нас. Їх запізно вже лікувати, панове, а нас саме на часі.
Розумів, що хтось заперечить, скаже «не на часі». Адже гасло «не на часі» – це основний фейковий стереотип нашого часу. І це не лише моя думка. Послухаймо, що говорив Гіппократ у подібних випадках. А говорив він так: ніколи не відтерміновуй лікування на більш пізній термін. І в іншому своєму афоризмі Гіппократ пояснює, чому це небезпечно. Він говорить, якщо сховаєш свою хворобу від лікаря, то саме від неї ти й помреш. Нам кажуть, що зараз не на часі лікувати нашу державу, її мозок, так би мовити. Кажуть, що не на часі говорити про хвороби нашого державного мозку, тобто пропонують наразі сховати цю хворобу, але Гіппократ попереджає, що у цьому криється смертельна небезпека. Звичайно, у нас знайдеться немало громадян, які вважатимуть, що наше суспільство, а відтак і наш державний апарат цілком здорові. Але чому ж тоді нашій країні так важко? Здоровій людині не буває фізично важко, важко хворому. Гіппократ на цей випадок зауважує: нічого не відбувається без причини. На все, що відбувається, є якась причина. Причини завжди бувають подвійними. Одна внутрішня, непомітна для нас самих, а інша зовнішня, яку ми добре бачимо. Наприклад, причиною вірусних захворювань є не лише віруси, але й ослаблення нашого імунітету. І це не виняток, а правило. Гіппократ також вказує на ці речі, зауважуючи, хвороба не приходить раптово, вона є результатом постійних порушень законів природи. Які ж закони ми порушили, панове? Ми, тобто наше суспільство, постійно порушує так багато законів природи, що для нас складно визначити головні із цих порушень. А визначити їх вкрай важливо. Чому? Бо Гіппократ радить це зробити. Він зауважує, не буде успішним жодне лікування, якщо не усунути причин хвороби. Ви скажете, що це не відповідь про головні причини. Погоджуся.
Відповідь криється в цих словах Гіппократа. Мозок містить в собі причину багатьох захворювань. Під словом «мозок» Гіппократ має на увазі стан свідомості. Хвора свідомість суспільства викликає соціальні виразки, а соціальні виразки призводять до катастрофи суспільства. Далі Гіппократ додає ще одну причину численних хворіб. Потрібно уникати вживання застійної води, бо в цьому причина багатьох хворіб. Що таке застійна вода, панове? Це вода, у якій розвелася велика кількість шкідливих бактерій. Зовні вона може здаватися чистою, якщо ще не вкрилася зеленою плісінню. Але насправді це дуже брудна вода. Що є застійною водою для суспільства? Застійна вода, панове, це той бруд, який непомітно очима, але наслідки якого є дуже тяжкими. Ви часом не здогадуєтеся, що це за такий бруд? Зовні непомітно, щоб хтось ним нагадив, але енергетика цього бруду значно брудніша за фекалії. Це матюки, панове. Розумію, що комусь не сподобаються мої слова, і він напише у коментарі: «Знайшовся святенник». Навіть панотці в церкві про це не кажуть. Відписуюся. Але панотці про це кажуть, якщо вони є слугами Божими, а не слугами своєї кишені. Бо якщо панотець слуга кишені, він подумає, що прибутків у нього зменшиться, і скаже до себе: «Мовчи, язичку, будеш їв паліничку». Отож і мало залишилося священників, готових казати Божу правду своїм прихожанам, якщо ця правда прихожанам не до вподоби. Але неможливо служити одночасно Богові і мамоні, і кожен з них дасть колись за це звіт. Гіппократ був язичником, але він, бувши язичником, розумів ці речі, які не розуміють багато із нас, номінальних християн, бо говорив він так: необхідно очистити все, що лише можна очистити. Говорив він так про організм людини, але, панове, якщо організм і, зокрема, його енергетика, потребують бути очищеними, аби перестати хворіти, то тим більше потребує свого очищення суспільство, аби воно не було хворим і його не винищували.
Адже хижаки в природі винищують першочергово хворих тварин. Що таке молитва, панове? Ви скажете, що це слова людини, звернуті до Бога. А я вам скажу, що молитвою є кожна добра думка і кожне добре слово, бо все добре, воно звернуте до Бога і відбувається на Божу славу, бо саме Бог є джерелом всякого добра. Так само кожне брудне слово і кожна зла думка, вони чиняться на славу диявола, і немає у світі бруднішого слова за російські матюки. Усі ви добре знаєте, як наш комп'ютер може потрапити у неволю до хакера. Йому достатньо запустити один потужний вірус на наш комп'ютер. І тим самим вірусом, який запустила нам Московщина, це є москальський матюк, про небезпеку якого чомусь не говорять наші борці за чистоту української мови. Що ж це за чиста українська мова, панове, якщо вона перемішана із фекаліями російської мови, із матюками? Але справа навіть не зводиться винятково до національного принципу. Справа зводиться до того, що кожне наше слово, якщо воно чисте, добре або зле чи брудне, кожне це слово є молитвою. А молитва так просто не зникає. Енергетика молитви збирається вкупу над кожною країною, і енергетика молитви до Бога вступає у війну із енергетикою молитви до диявола. Коли ж енергетика молитви до диявола переважає, тоді в цій країні розпочинається катастрофа, війни, голод, епідемії. У такий спосіб сама ця земля очищується від людей, які стають джерелами молитви до диявола. Мені боляче говорити вам ці слова, панове, але якщо ви їх не почуєте від мене, то не почуєте їх взагалі. Боляче говорити про те, що навіть тоді, коли ми захищаємо Україну зі зброєю в руках, то більшість із нас, захисників, визнаних героями, водночас продовжують копати їй яму своїм язиком. Якщо не зупинимося, тоді нас залишиться дуже мало. Все, про що обіцяють пророцтва, воно буде в свій час, і війна довше не триватиме, ніж вона має тривати. Але чим більше буде у нас сквернослів'я, тим більше проллється крові.
Адже кров проливається через те, що ми дали місце дияволу в житті нашого суспільства, і дали йому це місце найперше через наш язик. А все решта воно нам приклалося, зокрема мова йде і про затуманення електорату під час виборів. Усе, що може бути очищеним, його необхідно очистити, і якщо ми не очистимося, очиститься від нас земля. Зараз, коли промовляю ці слова, відчуваю благодать Святого Духа, тому говорю їх не від себе, а під дією цієї благодаті. Ви можете заперечити мені словами того ж Гіппократа: хворий не потребує роздумів лікаря про хворобу, але потребує його допомоги. Проте, щоб усунути причини хвороби, хворий повинен перестати собі шкодити. І якщо у цьому він не послухається лікаря, тоді він стає безнадійним, панове. Втім, я не лікар. Лікарем суспільства може назватися лише президент, який має владу допомогти оздоровленню суспільства. Але місце лікаря займає не лікар. І на цей випадок Гіппократ говорить такі слова: якщо лікар не може допомогти хворому, то нехай принаймні йому не шкодить. Адже невдале лікування буває найбільш коротким, проте наслідки його завжди є сумними. Далі Гіппократ додає: медицина є найбільш шляхетним зі всіх мистецтв. Перефразовуючи Гіппократа, можу додати: найбільш шляхетним зі всіх мистецтв повинна стати у нас політика, інакше вона не оздоровить суспільство. А те, що суспільство давно хворе, це навіть із нашої приказки помітно, із приказки, яка стверджує: політика – річ брудна. Медицина, до речі, також іноді стає брудною річчю, і шкільна освіта також, і навіть церковне життя стає брудним подекуди. Все, що мусить бути найшляхетнішим, стає брудним у тому випадку, коли політика стає брудною. І це не дивно, панове, адже президент – лікар хворого суспільства, а як каже Гіппократ, лікар повинен ходити в чистому одязі. Кажучи інакше, президент повинен мати бездоганну репутацію, не заплямовану жодним негідним вчинком.